Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу поговорити з вами на рахунок, чому люди не хочуть ходити до церкви. Причин досить багато. Одна із найпоширеніших причин – це коли людина в певний час прийшла до церкви і їй там роблять або зауваження якісь, або ще щось їй там не сподобалось, як повів себе священник, або прихожани, або там літні люди, які там постійно перебувають. І після цього людина, скажімо так, образившись, перестає ходити до церкви. Хочу навести такий приклад. Коли людина хоче їсти, немає вдома в неї ні хліба, ні поживи ніякої, вона йде до магазину. І там їй так само грублять, хамлять, значить, і вона тоді ображається, так само уходить з цього магазину. Але це не значить, що вона скаже: «А, все, мені нахамили, я тепер не буду їсти». Ні, вона ж йде просто в інший магазин, купує те, що їй потрібно, і задовільняє потребу своєї плоті. З церквою, на жаль, чомусь ми так не робимо. Ми не йдемо до іншої церкви. Чому? Тому що немає потреби. Потреба в їжі в нас є, а потреба в духовній їжі в нас чомусь немає. Якщо ми не будемо кормити плоть свою, що відбудеться? Через тиждень вона стане слабкою, через пару тижнів взагалі вона склякне і рано чи пізно вона помре. Душа наша померти не може, але охлянути вона може. Коли тіло слабке, воно не може виконувати свої функції. Воно вроді є, але нічого не робить. Воно лежить, воно так живе, але, скажімо так, доживає. Душа наша так само, вона не може виконувати свої функції, якщо ми її не годуємо. А що є годування? Це є їжа духовна, яка якраз і перебуває в церкві. Що важливо, ми маємо в церкві, чому ми так нехтуємо? По-перше, це є момент проповіді, це є проповіді і повчання, тобто настанова, як нам жити в духовний, є певний духовний шлях. Друге, це є таїнство, таїнство сповіді. Це коли ми звільняємося від всього, всього нашого недоброго і нечистого, звільняємося від всякої злоби і ненависті, від всякої люті, від всяких заздрощів і всього нечистого, що в нас перебуває. І третє, саме головне, це є момент Євхаристії. Це є момент причастя, коли ми єднаємось із церквою, і самим Господом нашим Ісусом Христом. Це коли ми маємо силу боротися з духами злоби піднебесними. І коли ми до цього прийдемо, коли ми зрозуміємо, що церкву нам ніщо в житті не може замінити, так само, як і світську їжу, плотську їжу, яку ми вживаємо і підтримуємо своє тіло, так само і духовно ми повинні підтримувати своє духовне тіло. А перебуваючи вдома, ми ніколи не будемо духовними. Не обманюйтесь, браття мої. Не обманюйтесь, не будьте лукавими.
Треба відверто і чесно розуміти, що дійсно над цим добрим треба боротися. За все добре треба боротися і треба стояти. А, на жаль, ми над цим не працюємо. А це одне із самих головних. Хай Бог береже вас. До наступних зустрічей.